Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 30 серпня. Потрішку ми наближаємося до дня, коли очікуємо той самий переломний момент у війні проти Росії, про який говорили багато Буданов, говорили і президент, і так далі. І ми от кожного і миті навіть, я так скажу, не те, що кожного дня, а весь час намагаємося все-таки довести собі, що відбувається контрнаступ на півдні України. Загалом ви праві, я з цим погоджуюся, але він не в класичному вигляді відбувається. Якщо спостерігати от останні 3 дні, да, відколи ми про це говоримо, навіть сьогодні, то це швидше такі точкові удари по військовій інфраструктурі, які змушують колаборантів, російські війська відходити з території окупованої, зокрема в Херсонській області. Ну і в Запорізькій також. І такі процеси вже спостерігаються. Тому я дуже обережним був би саме в питанні конкретної дефініції контрнаступ як класичний, де, ще раз говорю, із шашками наголо біжать наші Збройні Сили України, а їх там знищують російські окупанти. Такого немає, такого не буде. Це треба розуміти, всі різні вкиди там Міністерства оборони Російської Федерації про те, що там 1200 чоловік вбитими, ну ви ж самі розумієте, що це швидше вкиди. Але що відбувається і взагалі які тенденції на фронті і взагалі в світі щодо припинення війни в Україні, давайте спробуємо розібратися. Сьогодні буде таке оглядове підсумкове відео дня. Для цього вас попрошу підписатися на мій канал. Ви знаходитеся тут, а мене звати Валерій Клочок. Для цього треба зробити прості маніпуляції, підписка, дзвіночок під відео, під цим або будь-яким. Ну і поставити палець догори, якщо вам відео сподобалось, бо так піднімається в рекомендаціях і ми більше говоримо правдивої інформації, реально без хайпу. А це важливо, тим паче ми створюємо разом з вами україномовний контент в Ютубі, якого не так багато. Це одне із основних наших завдань. І так, поїхали. Сьогодні з самого ранку почали знову з'являтися повідомлення про вибухи на Антонівському, по Антонівському, біля Антонівського мосту, по Херсону. Тим паче така цікава <laughs> інформація з'явилася, що у Херсоні чули перестрілку на околицях міста, але, ну, як повідомляють місцеві, то це самі мобіки перестрілюються із бобіками, так хочеться сказати, але із регулярними військами Російської Федерації, які їх женуть напередок, щоб вони захищали Херсон від атак Збройних сил України. Так, це переповідають місцеві, наскільки правда, пишіть, якщо знаєте більше, я з радістю з вами поділюся цими думками. Але відвертого такого наступу поки що немає, але є інформація, що, наприклад, той же самий Стремоусов виїхав ще 2 дні, це колаборант, херсонський заступник очільника Херсонської так званої ОВА, очільник, ви знаєте, Сальдо, він там з якимсь отруєнням перебуває вже не перший місяць в Москві, можливо, вже його навіть і живих немає, так само як Ковальова. Ну, не знаю, поки що вам не готовий це підтвердити чи спростувати, але Стремоусов спалився в одному із російських міст, і це дуже легко вирахували журналісти. Вони з'ясували, що він знаходиться у готелі. Зараз я вам уточню, як він називається, одну секундочку. В готелі у місті Воронеж, готель Маріот. Ну от ви зараз бачите і відео, і фотографії, де чітко проведено аналіз того і геолокації. Ну, менше з тим. Це просто черговий доказ того, що от жест доброї волі в лапках, він потроху відбувається зі сторони Росії і колаборантів, які тимчасово там щось намагаються, ну як, моделювати, там, типу якусь там республіку створювати, фейкові республіки. Більше того, наприклад, там сьогодні в Харківській області заявляють, що буде псевдореферендум. Інформації багато, вона ще поки не систематизована, і ЗСУ її потрішку систематизують. Навіть з'явилось сьогодні повідомлення, поки що не підтверджене, про те, що нібито вже навіть переміщують важку техніку російські окупанти з лівого, перепрошую, з правого на лівий берег. Мені, правда, не зрозуміло, в який спосіб вони це роблять, але ну таке, можливо. І от саме на тлі цих подій відбувається на півдні України, відбуваються ще дуже дві знакові події паралельно, які ми сьогодні обговорювали в ефірах не одного вже телеканалу, але вони важливі. Це місія МАГАТЕ, про яку я вам говорив, вона вже приїхала до Києва. Ця місія має зустрітися, ймовірно, з кимось із вищого керівництва України і 4 дні перебувати на Запорізькій атомній електростанції. Там вони повинні встановити, чи працює безпечно Запорізька атомна електростанція, чи фізично вона захищена, ну і взагалі яка можливість витоку чи не витоку ядерної загрози самої атомної станції. І найголовніше, сьогодні ж таки ми так само обговорювали, аби ця місія не підписала акт про те, що в умовах, коли її фактично фізичним способом контролюють, ну, тут саме фізична безпека, да, Російська Федерація, то вона стабільно працює і це, мовляв, нормально. Це, як на мене, найголовніший такий момент, який треба винести. Бо коли сьогодні ми спілкувалися з журналістами з опозиційного каналу Белсат, який розташований в Польщі, вони мені весь час намагалися задати запитання про мирні переговори. От саме МАГАТЕ також буде в тому числі сприяти тому, що буде стабілізувати. Говорю, ви повинні зрозуміти одну річ. Постановка питання мирні переговори з Росією сьогодні немає її взагалі в порядку денному України. Є питання примусу до миру Росії, тобто, щоб вони забралися і вийшли з території, яку вони окупують Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській областях із Криму, на лінію 91-го року, тоді можна про щось буде говорити. Поки що питання по-іншому не стоїть взагалі. Хоча, звісно, якісь компроміси будуть шукати, і це очевидно.
Постійно такі речі лунають, ну, як до прикладу, той же самий Пушилін повідомив сьогодні, що в Україну вирішено в США поставляти ракети дальністю 300 км для хаймерсів, і тепер доведеться відсувати українські війська на цю саму відстань. Дивно виглядає, в який спосіб вони це будуть робити, але менше з тим. Нехай собі говорять, і дурень думкою багатіє. Тому саме і МАГАТЕ сьогодні буде на вістрі подій інформаційного дня, але знову ж таки я не вбачаю якоїсь перспективи взагалі цієї місії в Україні. Ну, принаймні для нас, повторюся те, що я говорив і вчора, це дуже важливий момент стабілізації часового проміжку розтягування його, аби ми могли вчиняти більш ефективні дії на півдні України без додаткових провокацій довкола Запорізької атомної електростанції. Хоча це аж ніяк не заважає, наприклад, і далі росіянам обстрілювати Енергодар і постійно кивати на нас, що ми це робимо. Ну, така справа. І до ще однієї такої важливої події, яка потроху рухається, але її результатів ми поки що не будемо бачити, це робота комісії спільної під головуванням Єрмака Расмусена, це колишній очільник Північно-Атлантичного альянсу, яка працює вже з початку літа в Україні. Вона представлена багатьма країнами, там близько 15 країн мають своїх представників, але не на офіційному рівні, не на урядовому. Ну, от буквально вчора, позавчора відбулося засідання цієї комісії, про це повідомляє офіційний сайт президента України, де виходять на фінальне формування документу, який буде називатися «Рекомендації щодо гарантій безпеки для України». Ви пам'ятаєте, що на початках ще широкомасштабного вторгнення ми активно говорили про те, аби країни антипутінської коаліції, тобто ті, хто фактично сьогодні об'єднався в боротьбі проти Путіна і допомагає активно Росії, надали Україні гарантії захисту від подальшого втручання Росії на територію України. Звісно, ця мова йде про те, що буде після війни, після нашої перемоги, але бо розуміння усіх про те, що Росія не полишить своїх намірів і на майбутнє вдаватися до агресивних дій на території України чи то інших країн, вони абсолютно очевидні. І для цього Україна дуже довгий час проводила переговори на рівні навіть президента і інших, аби країни, такі як Німеччина, Франція, Англія, Польща, Великобританія, Сполучені Штати Америки та інші країни Балтії долучилися до такого союзу, ну, я не знаю, як по-іншому це поки що назвати, ну, принаймні навіть і союзом це ще складно назвати, тобто переліку країн, які в індивідуальному порядку гарантували Україні захист та безпеку, що впродовж дуже короткого часу у випадку агресії вони надавали їй допомогу. Мова не йде сьогодні про створення якогось типу а-ля нового НАТО, тому що НАТО, звісно, навряд чи погодиться на створення нового військового альянсу, цього не потрібно.
І от саме група Єрмака Расмуссена, вона напрацювала документ уже фінальний про рекомендації, якими будуть керуватися найвищі посадові України в процесі переговорів із іншими країнами для підписання відповідних угод щодо безпекових гарантій України. Тобто мова не йде не про те, що це буде союз країн, які будуть ухвалювати відповідно консолідоване консенсусне рішення, а кожен буде ухвалювати в індивідуальному порядку. Окремі країни вже заявляють про готовність там надати Україні таку підтримку, хоча раніше, в червні місяці, <laughs> ну, дуже цікавий момент, я вам зараз просто озвучу, країни дуже, ну, скажімо так, обережно висловлювалися щодо підтримки. Ну, для прикладу, заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд, це інформація ще у нас травня місяця, відколи врешті-решт вже почалися ці переговори, сказала, що Вашингтон готовий обговорювати це питання без деталей, тобто обговорювати. Франція, Макрон, Париж готовий зробити свій внесок в угоду про гарантії безпеки без деталей. Німеччина, глава МЗС Анналена Бербок, це та сама, яка очолює партію зелених в Німеччині. Німеччина також буде брати участь і дасть гарантії без деталей. Глава МЗС Туреччини, ну Туреччина — це взагалі унікальна історія у нас, до речі, представник МЗС Туреччини, перепрошую, колишній очільник МЗС Туреччини, також включений в цю групу буквально на цьому засіданні. Мевлют Чавушоглу сказав, Анкара готова стати гарантом, але п'яту статтю НАТО в якості гарантії не прийме. Хоча сьогодні сталася дуже цікава історія. Україна вручила ноту протесту МЗС Німеччини в Україні за те, що Туреччина пропустила кораблі із ракетами російської С-300. Туреччина поки що це ніяк не коментує. Ну, подивимося, що буде далі. Борис Джонсон свого часу сказав, вірю у погодження гарантій безпеки для України, але вони не повторюватимуть п'яту статтю НАТО. Ну і голова відділу міжнародної політики Офісу президента Польщі Якуб Комух сказав, що Варшава готова бути гарантом безпеки України без деталей, але не підтримує мирну угоду зі здачі українських територій. Ну, кожен вставляє свої 5 копійок, але більшості країни наполягають на тому, що п'ята стаття НАТО повторюватися не буде. Тобто це означає, що у випадку можливої воєнної агресії проти України, то країни НАТО не почнуть військові дії у повному своєму складі, там або в якомусь визначеному контингенті на території України проти Росії. Ну, приблизно допомога буде такою, як і нині, що не дуже приємно для нас. І от саме виходячи з цих заяв, коментарів, які лунали ще в травні місяці, то на сьогоднішній день група Єрмака Расмуссена готує інші рекомендації для того, щоб ми отримали більш глибокі гарантії, хоча я, звісно, розумію, що вони не дадуть нам можливості стати членом НАТО. Моя особиста думка, ну, на яку б сьогодні можна було спиратися, це дійсно створення Балто-Чорноморської дуги, куди б йшли країни Балтії, від Балтії до навіть Середземного моря, в тому числі і Туреччини, і Польща, і інші. І я так думаю, було б дуже класно, якби цю дугу очолила Великобританія, є країна, яка має потужний військовий контингент, військові можливості та фінансові, для того, щоб не допустити поширення рашизму на територію Західної Європи. Тим паче така ідея, вона має дуже глибоке історичне підґрунтя, і вона була ще започаткована на початку ХХ століття. Кому цікаво, ви зможете почитати про це в інтернеті, не буду вам переповідати. Якщо цікаво, давайте підготуємо з цього приводу окреме відео, воно буде дуже корисним. Отака картина дня на сьогодні, вона поки що динамічно розвивається. Я вас дуже попрошу бути обережними в коментарях щодо контрнаступу Збройних сил України на півдні. Вони тихо роблять свою справу, тихою сапою повертають наші території. Для того, щоб знати подробиці, які ми акуратно публікуємо в телеграм-каналі, підписуйтесь на нього, посилання ви знайдете або QR-кодом, користуючись на моніторах своїх екранів, або у посиланні під нашим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Дякую.